Знак підуся, я помию, стану гарним милим я. Одяг я найкращий вдіну, ось позиція моя. І я в Армані, Гуччі, Праду, все на мене підійшло. Звіть мене гламурний заєць, я такий, я не село. О. Я зайчик побігайчик, пухнастий сірий м'ячик, я класний на всі сто. О-о-о, я пісеньку співаю, одне я точно знаю, мені не повезло. Ой, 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 я зайчик побігайчик, пухнастий сірий м'ячик, я класний на всі сто. О-о-о, я пісеньку співаю, одне я точно знаю, мені не повезло. Ой, ой, ой.
Як я зголоднів, а от і обід прискакав. Не стріляй, не стріляй, я ще тобі в пригоді стану.
Пожалів Іван зайця, пішов далі. Довго йшов чи коротко, аж назустріч.
Пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки. У нас на районі, у нас на районі, у нас на районі, районі, районі.
Не учили в школі, розбишаки гонять, районі, районі, районі,
Не пропускає нам поживити нас на районі, районі, районі,
через ліс нікого, треба хоч із чогось, районі, районі, районі,
нас на районі,
не учили в школі,
нас на районі,
розбишаки гонять, районі, районі, районі.
нас на районі, районі, районі.
Не шукайте нас у школі, однокласників немає. Ми по лісу всі розбіглись, жертву ми собі шукаєм.
А хто це тут у нас такий ладненький, чепурненький?
Що тобі треба в нашому лісі?
Шукаю Змія Горинича.
І навіщо ж він тобі?
Потрібен мені чарівний мішок з підручниками і плануванням для моєї нареченої.
То в тебе наречена що, вчителька?
Так.
А ми школу пропускали, не вчилися, не старалися і в цьому лісі опинилися.
Хлопці, відпускаємо його. Він і так покараний. Не кожен зараз в наш час наречені вчительку обирає, тільки найсміливіші.
Хлопці, я ж, я ж такий сам, як і ви, з Підзамча. Допоможіть.